Нью-Йоркський літературний фестиваль – це проєкт, який заснувала Вікторія Амеліна в дві тисячі двадцять першому році. А її родина так частково походить з Нью-Йорка Донецької області. Для Вікторії величезним натхненням стало перейменування міста, так повернення її справжньої назви з Новгородського до Нью-Йорка. Це підштовхнуло її робити фестиваль. Так, це було привезення, так, приїзд української культури до українського Нью-Йорка. В програмі була і література, і музика, і театр, так, і майстер-класи. І важливою е, частиною цього фестивалю був також конкурс есеїв. Про, власне, головною темою була тема повернення власних назв, і до конкурсу запрошували підлітків, так, які мали порефлексувати на тему повернення, перейменування е, свого, е, власне, рідного містечка. Були запити навіть проводити фестиваль в американському Нью-Йорку, але для Віки було дуже важливо, щоб локаційно ця подія, власне, відбувалася саме на Донеччині, саме в Нью-Йорку. Тому ми поки чекаємо так деокупації цього містечка і сподіваємося, що з фестивалем ми повернемося найближчим часом. Але організація працює, організація, власне, продовжує створювати, творити конкурс есеїв. Ми розширили географію проєкту до Торецького району, так, і запрошуємо підлітків з усіх усюд подаватися. Я думаю, що організація з часом ще буде розширювати так діяльність і кількість проєктів, і, власне, в пам'ять Вікторії, і втілювати мету її роботи останніх років, ну і життя. Ще від початку війни, з дві тисячі чотирнадцятого Вікторія, для неї була стала місійною історія їздити в, на прифронтові території. Зокрема, вона дуже багато їздила в Донецьку область, співпрацювала, підтримувала фестиваль «Кальміус». Бути присутньою на Донеччині – це був спосіб її боротьби, спосіб протидії російській пропаганді. І, власне, це не йшлося лише про те, щоб їхати до донецьких і вчити їх української культури. Ні. Йшлося ще й про те, що Віка була таким медіатором, так, яка допомагала боротися з пропагандою. Спочатку повномасштабного вторгнення Вікторія, зокрема, займалася евакуацією. Дуже багатьом вона допомогла з Нью-Йорка.
виїхати. Того дня вона була на Донеччині, бо супроводжувала групу колумбійських журналістів слеш інтелектуалів, політиків. І, власне, вони попросили її долучитися, щоб вона була їхнім гідом. В момент удару по RIA вони вечеряли в місті, обрали місце на терасі. Коли, власне, стався приліт, слава Богу, всі інші колеги так вижили і були неушкодженими, тобто на них були такі незначні поранення легенькі. Але для Вікторії так, вона не встигла пригнутися, і для неї цей удар став летальним. Вона була абсолютно весела, і вона мене насправді навчила безумовної любові в житті. І що це любов, ну, тобто просто до людини, так. І з нею було дуже, вона була хуліганкою з якогось боку, так, і любила трошечки потролити. Вона багато мандрувала, вона бачила світ, знала дуже добре мови і була освіченою шалено. В неї був дуже цікавий спосіб мислення, тобто, з одного боку, він був гуманітарний, але з іншого боку, оскільки в неї було ай ті минуле, так, вона дуже добре справлялася з якимись точними історіями. І вона була емпатична, вона була шалено емпатична і переживала за всіх і за все, і, можливо, навіть трохи в останню чергу за себе. Тому ми переживали за неї, а вона переживала за всіх. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Вікторія була нагороджена посмертно премією Орвелла. Це одна з топових е, світових літературних премій. Те, що, в принципі, український автор чи авторка отримали цю премію за книгу про війну, це вже неймовірно. Вікторія би, наприклад, зараз знецінювала цю свою перемогу, і вона казала, що, о Боже, мені дали цю перемогу, тому що я померла. Це так цинічно звучить, але вона би так дев'яносто дев'ять відсотків вона так сформулювала, тому що бувало часто сумнівалася в своїх силах, хоча вона була геніальною. Що важливо підкреслювати, що дали їй цю премію не за те, що вона померла, а за те, що вона написала прекрасну книгу. І це насправді неймовірно. Вона дуже мріяла про літературний успіх, і вона його здобула.